Багато російських олімпійців є водночас військовослужбовцями з медалями і погонами. Ось, наприклад, фото новобранців до Ц С К А. Важко повірити, що ці фото стосуються спорту. Тут, наприклад, склав присягу бронзовий призер Олімпійських ігор у дві тисячі шістнадцятому році та чемпіон світу російський плавець Антон Чупков. Ми подзвонили Антону, щоб спитати, навіщо російським спортсменам військові звання. Слухавку взяв його спортивний агент Андрій.
Ну, в смысле?
Ну, зачем вот эти звания для спортсменов?
Ну, давай, ну, вы спросите, а зачем, ну, ну как, а как, а зачем вы кушаете, а зачем вы как бы чистите зубы или что-то еще? Ну, это вот такая практика.
А при чем здесь это?
Есть, есть ведомство, это исторически сложилось. Вы, вы какую, вы откуда звоните?
У дві тисячі двадцять першому році він отримав мільйон чотириста рублів від Ц С К А. Це не єдине джерело доходу спортсмена, а надбавка за звання.